Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Я тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, Марийка, с днем рождения
Маша, бажаємо тебе цікавого, світлого і яскравого життя.
Щоб ти була здорова, щаслива і не хворіла.
Життєрадісного життя і щоб ми слухалися.
Кохала нас.
Хай сонечко заглядає в твоє вікно, а щастя в серце. Святом!
Пока!
З днем народження, дорога внучко. Сьогодні усе для тебе: озера, степи, ліси. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на світі людина. Вітаю тебе ще раз з днем народження, здоров'я, щастя, успіхів, пошани від рідних, близьких і знайомих. Твоя бабуся.
Дорога донечка, вітаю тебе з днем народження. Нехай кожен новий день твого життя приносить тобі багато щастя, любові, радості, здоров'я, успіху. Марійка, я спокійна, бо поруч біля тебе є Саша. Добрий, люблячий, відповідальний, турботливий. Дякую вам за Михасика, Катрусика і Санечку. Прошу Божої благодаті, милості і захисту для всіх вас. З днем народження!
Днем
Вітаємо з днем народження!
З днем народження! Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти була щаслива, щаслива і в тебе було багато друзів.
Залишайся такою, як ти є, хай твої дітки тебе слухаються, радують, а чоловік хай носить на руках і хай всі твої мрії збуваються. З днем народження!
Марійка, ми з Наталією вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо благополуччя, щастя, радості і якнайбільше посмішок.
Марійка, ми тобі бажаємо
Краси і любові.
Мирного неба, без тривог і зелених чоловічків.
Релаксу і відпочинку.
І ще одну дитинку.
Міцного здоров'я без коронавірусу.
З днем народження!
Марійка.
Марій, Кажи Маша.
Маша.
Саша.
Він каже Маша.
Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі міцного здоров'я, багато сил, багато посмішок і багато-багато радості, ну і, звичайно, перемоги.
Велику, велику здорову родину у вашу хатину.
Обіймаємо цьомчиками. Міша, цьом.
Цьоміки давай.
Міша, цьом.
Привіт! Ми вітаємо тебе з днем народження.
Щоб завжди мрії збувалися.
Всі твої бажання, мрії, щоб цілі досягалися, щоб в тебе було більше радісних днів.
І щастя.
З днем народження!
Марійка, вітаємо тебе з днем народження!
Бажаємо жіночого щастя, міцного здоров'я, достатку, мирного неба над головою, міцної і крепкої сім'ї, щоб була весела і вдала, радості тобі. З днем народження!
Happy birthday to you, моя Марійко! Ми з друзями вирішили тебе привітати з днем народження, побажати тобі всього-всього самого найкращого. З днем народження!
Привіт, іменинниця, з днем народження тебе. Хочеться так багато сказати тобі теплих слів, тому що такій людині добрій, позитивній завжди, завжди ти посміхаєшся, хочеться побажати тільки всього самого найкращого. Не дарма ти народилась 1 числа, тому я бажаю, щоб ти по житті завжди залишалась номер один. Так тримати, в тебе все виходить, в тебе чудова сім'я, хай вони завжди будуть з тобою поруч, дітки тебе слухають, цінують, чоловік любить, поважає. Ну а твої всі хай потаємні мрії збуваються. Ну і Саша, в цьому році вітаємо Машу скромно, не переусердствуйте. Все, цілую.
Марійка, ми з котом вітаємо тебе з днем народження! Ху-ху! Всього тобі найкращого, там, щоб діти слухалися, благополуччя. Ну, загалом, щоб все-все у тебе було супер добре, і так, як ти собі захотіла. І величезної удачі тобі, не знаю, всього-всього-всього найкращого.